Відношуся, тому що колись думала, що це якщо ти чогось не знаєш, то ти там недоспеціаліст. А в будь-якій сфері не можна знати абсолютно всього, тому що бухгалтерія, вона так, як і юриспруденція. Наприклад, юристи теж всього не знають, вони знають в якомусь там своєму напрямку, там, де вони щось більш систематично роблять, в якійсь галузі, в якомусь напрямку одному. Але такі люди все одно знають, як знайти інформацію. Точно так само і бухгалтери. Не потрібно знати всього і всього не будеш знати, але якусь інформацію, якщо потрібно, то ми завжди знаємо, де її знайти. Тобто такі бухгалтери, які розуміються і орієнтуються взагалі у податковому кодексі, взагалі так в цій сфері. І у нас вже є перше питання. Підкажіть, якщо на другій групі не можна продавати предмети колекціонування, то яку групу тоді відкривати?